Буковинські правоохоронці затримали контрабандистів, які планували переправити до Європи партію цигарок за допомогою дельтаплана. Такими винахідниками виявилися семеро осіб. Вони підготували так звану злітну смугу поблизу села Красношора Сторожинецького району.
Планувалося, що вони протягом цієї ночі будуть здійснювати три рази виліт до Румунії та переміщати десь близько тридцяти-сорока ящиків цигарок безакцизних марок, марки Марбле та, <clears throat> та Хілтон. Значить, нами було затриманий пілот безпосередньо, затримані і вилучені транспортні засоби, якими доставлялись партії цих цигарок, а також це літальний апарат.
Наразі всі матеріали передані до органів фіскальної служби.
Всі ці транспортні засоби, тютюнові вироби були вилучені та доставлені до Державної фіскальної служби для вирішення питання щодо кваліфікації даних дій згідно Кримінального кодексу.
Під час затримання зловмисники травмували співробітника Ес Бе У. Нині він у лікарні. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею, яка передбачає відповідальність за незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів.